Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження — компактний фургон Volkswagen Caddy 2019 року з пробігом 183 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 75 кінських сил, коробка передач 5-ступінчаста механічна. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, 2 комплекти нової гуми літньої і зимової, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, круїз-контроль, Дістронік, асистент втоми водія, екран, Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, режими їзди, допомога під час паркування, задні парктроніки, оздоблення салону текстиль. Салон в дуже гарному стані. І багажний відсік також в дуже гарному стані. Також є фаркоп і ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу. Авто свіже пригнане з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблено сервіс, замінено тормозні колодки з дисками, також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можлива оплата по перерахунку з ПДВ, перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярки, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до зустрічі на тест-драйві.